Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Дуже рада вас тут бачити вже вдруге за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І також з самого початку відео вам нагадаю, що в дві тисячі двадцять п'ятому році в нас є нововведення, і в кінці кожного відео буде передбачення, ви зможете поставити собі якесь запитання, на яке ви хочете отримати відповідь, і я рандомним чином буду відкривати книжку, на рандомній, на рандомному рядку буду обирати якусь фразу, яка, можливо, буде відповіддю на ваше запитання. Отже, про що я хотіла би сьогодні поговорити, як ви вже знаєте з назви відео, це те, про що я буду думати і чим я буду керуватися в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому я пропоную нам одразу розпочинати. І перше – це дбати і думати про свій добробут, тому що якщо ти сам не подумаєш про свій добробут, то дуже мало інших людей будуть про це думати, як мінімум через це. Але ще дуже важливо те, що коли ти сам про себе дбаєш, ти сам про себе думаєш, тоді ти можеш і давати більше іншим людям, тому що якщо ти зосереджений тільки на тому, щоб догоджати іншим людям, привіт усім хорошим дівчатам, то тоді ти просто не будеш мати енергії на те, щоб догоджати цим людям, якщо ти спочатку не подумаєш про себе. Тому, знаєте, тут така він-він ситуація, і сто відсотків потрібно в першу чергу думати про а, свій стан, про якесь своє благополуччя і в загальному про себе. Друга теза, якою я буду керуватися цього року, це те, що потрібно бути добрими, це доброта до себе, в першу чергу, як ми вже проговорили, і також доброта до інших людей. Просто зараз вам дещо скажу, а ви собі подумаєте, чи знають інші люди все, через що ви проходите всередині себе? Ті думки, які ви думаєте, якісь проблеми, які ви вирішуєте, чи знають про це оточуючі? Я думаю, що не завжди. Так само і ми фізично не можемо знати про те, яка боротьба триває всередині кожної людини. І тому по дефолту, от так не знаю, мене мама завжди вчила, іноді мені це виходить боком, але все одно я думаю, що це правильно так робити. Потрібно ставитися до всіх людей з добротою, тому що ми ніколи не можемо знати всю ситуацію, ми ніколи не можемо знати, чому людина вчинила так чи інакше, і того доброта – це має бути якась така аксіома в нашому житті, і вона має супроводжувати всі наші вчинки. Далі. Це я собі записала так: сталість і система. Тобто працювати не просто для того, щоб щось отримати, щоб досягти якоїсь цілі, а для того, щоб налаштувати певну систему, яка буде працювати так, що ти будеш отримувати від цього результати. Знаєте, це як в бізнесі. Потрібно будувати саме системи, в яких ти можеш достатньо легко замінювати людей, і такі бізнеси працюють насправді найкраще. Так само, я думаю, працює і з нашим життям. І якщо, наприклад, є ціль отримати гарне тіло, то потрібно думати не про те, що ага, зараз там, не знаю, я приведу себе в ідеальну форму, наберу там якусь м'язову вагу, і все, після цього все закінчиться. Потрібно думати про те, щоб налаштувати свою рутину і своє життя таким чином, щоб у вас як наслідок життя в такому темпі з'являлося ваше бажання, тобто гарне тіло і м'язова вага. Тому я буду думати про те, щоб будувалося в моєму житті систему. Я, до речі, почала це робити в дві тисячі двадцять четвертому році, але, звичайно, я робила це і раніше, але так, більш свідомо в двадцять четвертому році, і думаю, в двадцять п'ятому році продовжити цю тенденцію. Ось, а щодо сталості, то це а, працювати над не якимись одноразовими історіями, а над тим, що буде стало в моєму житті і що буде стало приносити мені результати. Е, наступна думка – це розміреність. Дуже мені хочеться насправді розмірено вести е, такий спокійний спосіб життя. Зараз я вірю в те, що це може принести часом більш продуктивну якусь історію, е, тому що коли ти постійно біжиш на таких якихось емоціях, це ти постійно в стані стресу якогось, чи то позитивного навіть, чи негативного, що ще гірше, все одно це більше виснажує. А коли ти розмірений і будуєш певну систему, про яку я згадала в попередньому пункті, то я думаю, що така сталість і розміреність, вона буде більш комфортною і для життя, і в результаті дасть кращі результати. Далі це мрійливість, тому що в погоні за такою якоюсь сталістю, от як я розказувала, що я всі цілі, напевно, вперше в житті виконала, які поставила собі на рік, це, звичайно, і наслідок того, що я навчилася за двадцять чотири роки вже трохи краще оцінювати свої реальні можливості і обирати цілі, які а, мені підходять, які я можу зробити і які я буду хотіти робити. Якщо ви хочете зробити так само у дві тисячі двадцять п'ятому році, я запрошую вас подивитися відео, яке я записувала про те, як обрати ціль, яку ти дійсно будеш досягати. І також у мене є відео про те, як досягати цілі. Два прикольні відео, якщо вам буде цікаво, обов'язково їх перегляньте, думаю, вам буде корисно. Так от, або це наслідок того, що я виконала всі цілі, що я втратила десь трохи якусь мрійливість в своїх бажаннях. Я сподіваюся, що це не так. Напевно, це якась частина дорослішання, де ти якось зріло дивишся на речі, які вони є, і від цього прикидуєш, ага, як би це можна було змінити. Але, знову ж таки, мені хочеться все одно ще мати той вогник, який всередині мене, який завжди є, був, і я сподіваюся, буде, який говорить про щось таке, що інші люди думають, що це наче нереально, це там, не знаю, занадто, це не потрібно, це неможливо і так далі. Але я собі всередині знаю, що це не так насправді. Насправді ми дійсно маємо вплив на речі, які нас оточують, і Ми маємо більшу владу, аніж ми думаємо. Наступне, що я дуже сподіваюся, буде супроводжувати мене в дві тисячі двадцять п'ятому році, це послідовність. Тому що я помітила цього року, що цілі, які я виконала, можете подивитися в попередньому відео, які в мене були цілі і як я їх виконувала, точніше, які речі зі мною сталися цього року і що я зробила, то насправді дуже багато цих речей це не просто з нуля якась історія, а це результат якихось моїх попередніх років. Якщо говорити, наприклад, про англійську мову, те, що я там роками її насправді вивчала, десь більше, десь менше, десь більш сумлінно, десь так філонила, але тим не менш, це відбувалося і була певна послідовність. З англійської мови, звичайно, це поганий приклад, бо у мене це такий непослідовний був кейс, але все одно, якщо говорити, наприклад, про те, щоб привести своє тіло в порядок або е, покращити своє здоров'я, це потребує певної послідовності. Спочатку вам потрібно аналізи здати, потім потрібно подивитися, що потрібно виправити, ну і, власне, працювати вже е, з причинами, причинами, а не симптомами якихось проблем, або, якщо немає проблем, я дуже на це сподіваюся, то тоді працювати над профілактикою. А, так ось, завжди важлива ось ця послідовність, і коли ти хочеш отримати одразу зворотній, точніше, кінцевий результат, я собі це не знаю, чи то виховувала, чи в мене це завжди було, але я намагаюся думати про те, а що передує цьому, і що я вже могла би почати робити, щоб в якомусь хоча б напрямку наблизитися до цієї останньої кінцевої, точніше, точки. І тому послідовність я буду старатися у дві тисячі двадцять п'ятому році також зберігати. Наступне, на чому я планую акцентувати увагу, це постійність. Я думаю, ні для кого не секрет, що це дуже важливо. І просто подумайте, я просто щойно порахувала, що якщо ми щодня читаємо десять е, сторінок якоїсь книжки, то наприкінці року у нас буде прочитаних три тисячі шістсот сторінок. Це дуже багато, це десь е, скільки? десять-дванадцять книжок насправді. А якщо ми там дуже мало будемо читати, або, наприклад, якимись такими ривками будемо читати, ну навряд нам вдасться без надриву якогось досягти аж такої великої кількості чогось, ну, в цьому випадку сторінок. Але насправді не всім нам взагалі потрібно читати стільки книжок і так далі. Це все залежить від ваших побажань, але це такий приклад для вас, що насправді постійність, вона дуже важлива. І я це зрозуміла, коли підбивала підсумки попереднього року, тому що я вірила і я дуже хотіла, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік став для мене таким роком рефлексії, роком спокою, балансу, відновлення. І частково воно так насправді і було, але в мене час від часу, а точніше майже завжди, відбувалися якісь події. І в кінці року виявилося, що цих подій всіх було дуже багато, і в мене був дуже насичений рік, хоча насправді я думала, що е, перша третина, ні, як це, остання третина року тільки була активною, тому що якраз я почала працювати, організовувала конференцію в Лондоні, потім ну, був такий дуже активний час на роботі, було ще додаткове навчання на тій школі, також я закінчила навчання по коучингу ка пе те, тобто дуже багато було подій саме в кінці року зосереджено. І я думала, що це насправді найнасиченіший час, але по факту виявилося, що це не так. І ось ця така якась послідовність, яка, слава Богу, в мені була, є, <laughs> сподіваюся, і буде, вона приносить потім класні результати. Ти бачиш, що о, рік насправді був насичений, і я недооцінювала, наскільки дійсно я багато зробила, і наскільки дійсно я можу бути вдячна цьому року і собі. А наступне це, звичайно, що би я хотіла залишити в дві тисячі двадцять п'ятому році, це те, що я почала а, більше любити, цінувати і брати до уваги в дві тисячі двадцять четвертому році, і це здоров'я та спорт. І під спортом я не маю на увазі щось таке дуже активне, дуже серйозне, а навіть а, просто пілатес, я роблю його не довго, це не, там не година, а, це йога, а також танці. Я це відношу до фізичної активності, і є ще дуже багато речей, які я теж хотіла би спробувати, можливо, повернутися в теніс, бо я тільки почала це робити, але в загальному те, що я говорила раніше, робити якусь систему, в якій спорт буде вплетений. Навіть не стільки спорт, бо я не людина спорту, я більше людина мистецтва, а, але така фізична активність. Що стосується харчування, тут якби все зрозуміло, слідкувати за збалансованим харчуванням. Це не так складно, як здається, якщо звертати на це увагу і будувати систему. Якщо у вас є якісь лайфхаки по тому, як налагодити класне харчування, будь ласка, напишіть їх в коментарях, ці поради свої, я буду дуже рада їх почитати. І я думаю, що інші люди, які заходять в коментарі, теж будуть дуже раді їх почитати. І передостаннє, на що я буду звертати увагу, і що я хочу більше приділити часу саме в цьому році, це творчості. Я би дуже хотіла звернути увагу свою більше на танці, як я вже згадала кілька секунд тому, тому що насправді я дуже люблю танцювати. Для мене це частина життя, це частина моєї душі, це, ну, це я ніби, от серйозно, я дуже люблю танцювати. Мій найулюбленіший напрямок — це contemporary, але я пробувала себе цього року, минулого року. В напрямку heels мені теж дуже сподобалося, і якби я могла це поєднувати, якби мені це вдалося, точніше, коли мені це вдасться, я буду насправді дуже рада, дуже щаслива, і я думаю, що це буде класно. Крім цього, до творчості я відношу також і цей канал, і я дуже дякую вам за те, що ви тут, за те, що ви дивитеся це відео. Це вже не початок відео, тобто вам дійсно, напевно, цікаво, раз ви додивилися вже аж до цього моменту. Я дякую вам за те, що ви тут. Для мене це надзвичайно важливо, для мене це дуже цінно, і я дуже ціную ваші фідбеки, вашу активність і просто те, що ви в мене є. Дуже вам дякую. І цього року я буду старатися робити більше контенту, не в сенсі навіть кількості, хоча цього теж би не завадило, а налаштовувати якусь таку більш тісну комунікацію і більше працювати над своїм проявленням, навіть, можливо, не тільки на цьому каналі, а в загальному над проявленням у світ, тому що я таке помітила, що Я настільки зайнята якимись своїми справами, яких в мене достатньо багато, і різними завданнями, що я про щось розповідаю вже постфактум. Хоча я стараюся, дійсно, я стараюся, або хоча б в той момент, наприклад, де я на якомусь івенті, так, то я стараюся це транслювати. Але в мене не завжди це виходить, і я розумію, що я це вже постфактум насправді виставляю, а воно, напевно, було б цікавіше а, в сам той момент теж е, поринути, побути так всім нам разом в цьому моменті, де я зараз перебуваю, тому я буду працювати більше над проявленістю також. І останнє, на чому я буду зосереджувати увагу цього року, я так сказала, е, останнє, на чому я буду зосереджувати свою увагу, насправді це перше, на чому я дуже стараюся і буду старатися зосереджувати свою увагу, це, звичайно, час і енергія для своєї сім'ї, тому що для мене особисто, не знаю, як для вас, але для мене сім'я – це найважливіше, що є. Зараз для мене це найперша цінність, яка тільки може бути, навіть не перша, а така пріоритетна, вона така над першим місцем взагалі е, в житті, тому що сім'я – це ті люди, які завжди поруч, це ті люди, які люблять тебе, яких ти любиш. Я дуже сильно люблю свою сім'ю, і я дуже рада, що вона в мене є. Я всім бажаю мати дійсно своїх людей біля себе, своїх рідних, близьких, і цінуйте їх, і не забувайте виділяти їм час і енергію, тому що е- ви будете насправді собі за це вдячні. Е- Ви будете створювати спільні спогади, якусь писати свою сімейну історію, і це дійсно дуже класно. І, напевно, сім'я – це найулюбленіше моє місце, яке є в цьому світі. А, отак. Я коли говорю про сім'ю, щось хочеться плакати, але від таких позитивних емоцій, тому, звичайно, я буду виділяти на це час. Пам'ятайте про те, що досконалості немає меж, і, напевно, тому ми на цьому каналі. І, напевно, через це я веду цей канал для того, щоб поділитися чимось, що я знаю і помічаю, і для того, щоб, звичайно, отримати якийсь ваш досвід. І я дуже хочу, щоб ми з вами зробили цей канал і коментарі в ньому таким місцем, де кожен буде знаходити відповіді на якісь свої запитання. І, звичайно, в кінці відео, як я і обіцяла, зараз на рандомній сторінці відкриваємо передбачення. Починаємо. Поки можете собі придумати питання, на яке ви хочете отримати відповідь. Я обираю п'яту, п'ятий рядок зверху. Ну добре, фотографії заморожують мить у часі і, можливо, швидке фото без спалаху вашої пари або здебільшого того, що лежить на тарілці у гарному ресторані, таки з нами залишиться. Але як багато майбутнього або зовнішнього світу повинні бути прийнятними без того, щоб вони руйнували тут і зараз. Така цікава думка наприкінці нашого відео. Пишіть в коментарях, як ви її зрозуміли. Я насправді зрозуміла це так, що часом ми занадто багато думаємо про те, щоб щось там сфотографувати, зберегти цей момент десь, замість того, щоб просто його прожити. До речі, це Мені доволі відгукується, тому що раніше я дуже багато, у мене зараз насправді дуже багато фотографій, я і зараз дуже багато фотографую, але я зараз більше зосереджена на тому, щоб просто проживати якийсь момент, і через це у мене менше публікацій в Інстаграмі, можливо, навіть через це десь менше відео, але класно, коли ти можеш просто прожити якийсь момент, але треба в усьому насправді шукати якісь баланси, я думаю, тому що я дуже люблю якісь фотографії, я люблю потім їх передивлятися, і зараз мені подобається тренд на такі е, живі фотографії в моменті. Тому бажаю вам цього року мати дуже багато класних моментів. Насправді кінець цього відео трошки затягнувся, але захотілося мені з вами трошки більше поговорити. Сподіваюся, е, вам також це цікаво, тож пишіть в коментарях ваші думки на цей рік і зустрінемося з вами в наступних відео, як завжди.